Чи є оцей момент, щоб родинами не брали, да? Ну, тому що монополія може бути сформована штучно, да? Я не знаю, чи є в цьому світі справедливість, дивлячись на цю війну, да? Але перейдемо до Прозоро, це одна з наших надій, з одного боку, да? Але щоб це не був брат, сват, кум, дружина, донька, син, от, щоб люди, родичі не збирали цю монополію штучну.
Дивіться, монополії потрібно боятися тоді, коли йде мова за приватизацію землі.
Чи природню?
Тобто, коли це більше стосується того, що коли земельні ділянки передавали безкоштовно громадянам у власність, і коли різні групи людей набирали ці землі великими площами. В нас напряму заборонена і продаж таких земель, і приватизація. Тобто ми не можемо передавати землю у власність. Передача їх є тільки в користування на 14 років для однорічних насаджень, на 25 для багаторічних. І тут важливо розуміти те, що земля залишається у власності держави. І нехай, якщо фермерські господарства, чоловік і дружина бажають взяти більшу площу земель, нехай беруть. Головне, щоб вони сплачували, щоб вони законно використовували цю землю і сплачували за неї орендну плату. Це саме головне. Тут не йде мова про продаж і не йде мова про безоплатну приватизацію землі.